Сьогодні Ісус говорить до нас дуже конкретні настанови, що нам потрібно робити і що не робити. Перше, говорить нам: не судіть, не судіть. Судити – це тема взагалі така дуже близька для кожного з нас, бо ми судимо досить часто людей, судимо цей світ, осуджуємо поведінку інших людей, хто, що, як, чому, судимо інших. І тому ці слова, які Ісус говорив 2000 років тому, вони сьогодні так актуальні. Сьогодні Ісус говорить до мене, до тебе: не суди. Осудження – це така зараза, яка робить нас рабами. Коли людина осуджує або постійно живе в осудженні інших людей, в осудженні влади, політики, церкви, от постійно, постійно на кожному кроці бачить все погане, все це називає, передає іншим цей негатив, постійно осуджує. Така людина є рабом цього осудження. Вона постійно шукає навіть цю можливість когось засудити. Хтось щось лише починає робити, не так став, не так сів, не туди пішов, не з тим поговорив, вже відразу осудження. І це, з однієї сторони, шкода таку людину, бо вона є рабом, вона не має свободи в тому, що хтось може помилятися, що та друга людина, вона теж має право на те, щоб помилитися, так як я помиляюся, так як ти помиляєшся. Кожному з нас Бог дає цю велику свободу, і Він нас не засуджує. Ісус каже сьогодні теж в цьому Євангелії: подивися у своє око, подивися на цю колоду в своєму оці для того, щоб допомогти іншій людині витягнути скалку. Подивитися в своє око. Око – це, можна сказати, вікно душі, бо через око ми впускаємо в своє серце добро або зло, ми якось поглинаємо через очі те, що ми бачимо, що ми споглядаємо, ми впускаємо в своє нутро.
Але теж і з іншої сторони око відображає внутрішній стан людини. Дивимося в очі, багато чого можемо прочитати в очах іншої людини поглядом. Так, можна любити, можна засуджувати теж поглядом. В цьому погляді, в очах можемо прочитати, що людина думає, що є в її серці, що вона тепер відчуває. Ісус каже: подивися у своє око, не в око іншої людини. Але цікаво, що ми своє око не можемо побачити так без допомоги чогось стороннього. Так нас Бог створив, руку можемо побачити, ноги побачити можемо, але око не можна побачити своє око самому по собі. Для того, щоб побачити своє око, потрібно дзеркало. Потрібно дзеркало, в яке треба подивитися. І дзеркало для нас – це є Слово Боже. Ми читаємо Слово Боже, то це про кого? Деколи людина читає, о, оце точно про того, це до нього це слово, це йому якраз підходить або їй. Ні, це Слово Боже, це дзеркало. Це так, як дивимося в дзеркало, то так можна поставити Святе Письмо, дивитися, читати і бачити себе. Це є дзеркало для нашої душі. Потім дзеркалом для нас є іспит сумління, коли ми аналізуємо, коли ми під впливом Духа Святого аналізуємо, що відбулося сьогодні протягом дня, аналізуємо, що відбулося в конкретній ситуації, яким я був, що я зробив, як я себе повів. Аналізуємо, але це Дух Святий тоді стає таким дзеркалом, який показує правду про мене. Він допомагає мені віддзеркалити правду про моє серце, про мій стан душі тепер, в цей момент. Дзеркалом для нас теж є інша людина. Якщо ми готові почути правду про себе, якщо ми готові прийняти цю правду про себе, то це дуже великий скарб, коли ми маємо таких людей, котрі нам цю правду з любов'ю можуть сказати, котрі будуть цим дзеркалом для нас. Не такі люди, які постійно будуть нас гладити по голові і казати, що все в тебе ідеально, прекрасно, ти молодець, але вміють, крім цієї похвали, сказати правду, але з любов'ю, так, щоб не засудити, не щоб та людина побачила цю колоду в моєму оці, але щоб допомогти мені. От це допомогти комусь побачити правду про себе, це бути лікарем, бути лікарем для тої людини, допомогти, показати цю хворобу, цю інфекцію, яка є, і допомогти людині вийти з цього. Ось так Ісус нас сьогодні вчить дивитися в свої очі, що там відбувається за ними, що вони мені сьогодні говорять. Ісус, Він не засуджує, і тому Він каже: не судіть. Чому? Тому що Він не судить, тому що Бог не судить. Подивіться, що судить диявол, завжди судить диявол. Коли ми зробимо якийсь гріх, коли ми помилилися, промахнулися, зробили гріх, тоді яка є реакція диявола? Він нам нашіптує: ти знову згрішив. Він нас засуджує, ти знову не зміг витримати день, два, місяць, обіцяв там і так далі. Знову, так, в сповіді ти говорив, що більше не буду грішити, а знову впав, ти такий сякий. Диявол засуджує людину, а Бог, в свою чергу, Він засуджує гріх. Він каже, що цей гріх мені не подобається, кожен гріх мені не подобається, кожен гріх мені противний, я ненавиджу гріх, каже Господь, але людину я приймаю, людину я люблю. І ось це є та різниця, так, як реагує на наші гріхи диявол, як реагує Бог. І тому Ісус каже: не судіть, бо коли ви судите, коли ми судимо, то ми стаємо на місце диявола, котрий осуджує людей. А Ісус до Марії Магдалини каже: я тебе не засуджую, іди і більше так не роби. До Петра, котрий зраджує його тричі, Він його не засуджує, Він питає: любиш мене? Любиш мене? Після гріха Ісус питає: любиш мене? Даймо сьогодні відповідь на це запитання, чи любиш ти Ісуса? І якщо так, то доклади всіх зусиль, щоб не ставати на місце Бога, щоб не судити. Амінь.